Коли приходить від держави лист, якого ти не дуже очікуєш, то перша думка – твій час теж настав. Але цього разу вийшло зовсім не так, як я думав. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Перший раз в житті мені прийшов лист від податкової.
Дідько!
І якщо ви гадаєте, що з вами таке трапитися не може, то це відео саме для вас.
Ха-ха-ха, та ну його.
І в цьому відео ми поговоримо, хто може отримати, за що може отримати, де подивитись поточну інформацію щодо запитів до вас податкової. Ну що ж, почнемо. Отримати такий лист може кожен. І логічне питання буде, а за що? Що ж я такого зробив чи навпаки не зробив? Де я не доплатив податки, де мав би доплатити? І ось ми підійшли к головному питанню. Так за що? Як видно з моєї прев'юшки, то на задньому фоні є будинки. Тобто це податки за нерухомість. По якому принципу у нас нараховуються зараз податки за нерухомість? Тут я дуже коротко взяв вижимку з податкового кодексу. Звичайно, ви можете прочитати її повністю, зайти на сайт відповідної там податкової, чи просто погуглити податки на нерухомість. Але на зараз в нас діє такі тарифи. Якщо у вас квартира до 60 квадратних метрів, то вона не оподатковується. Чи якщо у вас приватний будинок до 120 квадратних метрів не оподатковується. Якщо у вас квартира більше 60 метрів, чи якщо у вас декілька квартир і їх сумарна площа більше 60 квадратних метрів, то буде оподаткування наступним чином. До речі, і за приватні будинки принцип такий же, що якщо більше 120 квадратів, чи загальної, чи сумарної площі, то за кожен наступний квадратний метр буде відповідний податок. І наступним би логічним питанням було, аж скільки ж це коштує наступний квадратний метр. Тут поняття доволі розпливчато. Поправте мене в коментарях, якщо я раптом помиляюся, але я знайшов таку інформацію, що до 1,5% на рік від мінімальної заробітної плати. Чому до? Бо ці величини визначаються регіоном, де у вас знаходиться нерухомість, місцевими бюджетами тощо. А де ж подивитися, що конкретно нарахували вам чи не нарахували вам?
Ось посилання на ваш особистий податковий кабінет. Ви переходите за цим посиланням і бачите приблизно такий інтерфейс. І щоб війти до особистого кабінету, можете використовувати декілька варіантів. Я приведу один, яким користуюсь особисто я. Я заходжу там в податкову, в пенсійний фонд і в будь-які державні органи через ID.gov.ua. Переходимо сюди, вказуємо, що ми нижче. Тут зверніть увагу, що ми фізична особа, а не посадова. І можна увійти через підтвердження того банк ID від Монобанк. Те, що я і роблю. А в кабінеті два розділи я вам рекомендую глянути. Перше – це електронний кабінет для громадян. Я тут стрілочкою його підсвітив. І друге буде трошки нижче, він не попав в скріншот, це розрахунок з бюджетом. На момент зйомки цього відео був масштабний збій, Дія не працювала, щось, Ощадбанк не працював, Нова пошта. Тому свій приклад я вам тут не можу показати, поки там пусто, хоча на тижні я все це бачив і бачив всі нарахування. Тому давайте підсумуємо. Такий лист щастя може отримати кожен. Він приходить по адресі вашої реєстрації. Якщо у вас немає можливості перевірити скриньку по тій адресі, де ви зареєстровані, ви можете зайти в особистий кабінет. Посилання на особистий кабінет я давав вам в цьому відео. Так що, кому цікаво, перевірте і поділіться в коментарях, чи є у вас податок на нерухоме майно. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!